Самий головний недолік моєї MG ZS – це те, як зібрали праву дверку, а мова йде про решітку динаміка. Спеціально взяв для цього свою основну камеру. Звук тут 5.1 має зафіксувати. Включу особливий трек, і ми почуємо вібрацію, дику вібрацію. Чуєте, як вібрує? Прибираємо зонтик з дверцят, і збірка стає така, як треба. Перевіримо. Так, в цілому вібрація корпуса є, але і трек незвичайний. Ну і да, звертайте увагу на такі речі.